Мало хто знає, але на цьому місці буде споруджено пам'ятник воїнам Української повстанської армії. Камінь було закладено в 1992 році на честь 50-річчя створення УПА. Минуло 32 роки. Сонячно, гарно в Трускавці. Ялиночка. Вітер сильний, а так? А так погода прекрасна. Зимова. Така як має бути. А, підемо до бювету. Сцена. Вас вітає Трускавець. Музей. Внизу вже, бачите, приміщення, здається, вже в оренду. А йдемте ближче, подивимося ялиночку. Коли ялиночка засипало снігом, стало гарніше. Вона так отримала додаткову прикрасу. З того боку вже хмариться. Що ще недовго залишилось. Буде сонячно у Трускавці. Видно, що швидко хмарки біжать. А йдемо до бювету. Прогуляємося в напрямку до бювету, зайдемо в парк, заглянемо. Ще раз покажу, бачите, з того боку вже підходять хмари. Ялинка і хмарки. І центр. Клумби засипало теж снігом.
Йдемо до бювету. Зверніть увагу, що це такий час насправді не бюветний. Зараз бювет зачинений, але як для цього часу доволі багато людей <clears throat> прогулюються в центрі. Перейдемо на той бік. Магазинчики ще не відчинилися. А, тобто відчинилися, але не всі. Як випав сніг і присипало снігом плитку, не видно, що вона побита й крива. Так що не кажіть, <laughs> що нема переваги в снігу. Тут як не глянь, одні переваги. Голуби в очікуванні їжі. Ж пам'ятаєте, голубів годувати не можна. Голуби ж не знають, що їх годувати не можна, правда? А біля бювета, як завжди, є ті, хто не знає, що бювет ще зачинений.
Підійди і тримай. Тільки вона сяде тобі, ти тримай.
Кочугур снігу.
Давайте глянемо анонси концертів. О, щоб під трактор не потрапити. О, кварта, 9 січня. Скрипка 13-го, щось таке. Нове з'явилося, якісь нові анонси. Олександр, кварта, голуби і трактор в одному кадрі. А, буде захмарюватися. Ще трошки сонечко щезне. А, праворуч кришталевий палац. Далі Едвард і парк.